Анонімний телеграм-канал «Цинік» написав трохи про зернову угоду та інші речі, що стосуються України. Пропонуємо вам цей текст, при цьому просимо врахувати, що автор чи автори каналу «Цинік» – це не українці, і вони пишуть про ці події з певним нейтралітетом. Україна заявляє: РФ може залишитися без кораблів, якщо продовжить атакувати українські порти. Отож, гра у зернове підвищення ставок продовжується. Україна виходить із ультимативним повідомленням про те, що продовження ескалації з боку Росії призводитиме до паралельної ескалації з боку України. Україна дала Росії 2,5 тижні, після чого низка портів перебуватиме у зоні небезпеки. Це порти Росії у Чорному морі. У цей час Туреччина хотіла підібрати обидва проєкти контролю Чорного моря, але тут зненацька, майже випадково у Туреччині вибухнув зерновий пил, пошкодивши 13 елеваторів і фактично зруйнувавши схему гри Ердогана на три сторони. Те, що хоче зробити Україна, пише Цинік, це моя концепція послідовного підвищення ставок. Україна хоче зробити так, щоб Чорне море виявилося мертвою зоною для РФ до того моменту, поки Росія тримає військову блокаду, хоча вже дещо пошарпану через кораблі, які цілеспрямовано прибули в Україну минулого тижня. Так, російський ультиматум був частково дезавуйований, а Україна кинула на ігрову дошку свій план розгойдування ситуації, ціною якого може бути ріст цін на зерно, яким потім скористається Україна, повернувшись до торгівлі зерном після зустрічі Путіна та Ердогана. Якщо ж зернова угода не буде продовжена, ціни продовжуватимуть рости, а Україні буде запропоновано альтернативний шлях вивезення зерна, у той час як зазначені Україною порти, що знаходяться під контролем РФ, можуть опинитися в блокаді через підвищені ціни на страховку. Паралельно Україна виконує одну із частин торгу в Саудівській Аравії. Там прозвучала заява: Україна не збирається продовжувати війну на території Росії. Це ніколи не було нашою метою. Фактично, Україна дає гарантії, що після звільнення своїх територій не піде на російське. Київська делегація вкинула цю тезу заради того, щоби привести переговорний трек у кероване русло свого мирного плану. Від каналу «Самий Сік» зазначимо, що, здається, наш Генштаб не дуже погоджується із цією заявою, бо Залужний неодноразово говорив про потребу зачистки буферної зони на території РФ. Але побачимо, як воно буде далі. Наразі це все лише заяви. Росії про результати зустрічі в Саудівській Аравії повідали самі саудити, а також китайський представник Хуї, який спробував запхати в політичний порядок китайський мирний план. Але цей план розглядався на рівні з купою інших мирних планів, представлених делегаціями.
Так що китайський Хуї нікого особливо не збудив своєю мирною концепцією, але погодився на наступні стадії обговорення. При цьому Україна, як нам повідомили, не наполягала на своєму мирному плані, як це було на зустрічі в Копенгагені, але зуміла досягти, цитуємо, консолідованої позиції щодо територіальної цілісності, кінець цитати, з боку всіх сторін, що беруть участь. Це і було ключовою конструкцією мирного плану України. Тож українці цього разу через присутність країн глобального півдня та Китаю обрали м'якшу дипломатію, щоби досягти тієї мети, котру вони не змогли досягти жорсткою дипломатією минулого разу. Від каналу «Самий Сік». І, як завжди, головне, пам'ятайте, що думки експертів – це лише їх прогнози і їх думки. Це не точна істина. У інших експертів думки можуть відрізнятися. Сприймайте всю інформацію критично.